Всім привіт! Продовжуємо нашу подорож під назвою Левіто Мадре. Пройшло 4 доби. Це значить, що у нас з вами третє годування. Робимо все те саме, що робили вчора і позавчора. Отака красуня у мене. Я зняла шапочку. У мисочку 50 грам закваски. Майже вгадала. 25 мл водички і перемішую. Перемішала до однорідності. Тепер додаю 50 грамів борошна. Нагадаю, борошно з високим процентом вміста білку. Замішую тісто. Нагадаю, борошно в мене з процентом білку 13,46. Це важливо взяти якісне борошно. Я вимісила моє тісто. І для різноманіття спочатку поміщу в баночку, а потім надріжу. Резиночка.
Кришечка. Йде відпочивати в тепле місце, а ви всі дружно йдете ставити вподобайки. Ну, якщо вам, звісно, не жалко. До завтра.